Все частіше у користувачів виникають питання, як користуватися діагностичними кабінетами і лабораторією так, щоб інформація була внесена в медичній інформаційній системі та відображалася автоматично в амбулаторній карті пацієнта чи в медичній карті стаціонарного хворого, а також як паралельно цю інформацію простіше передати до електронних медичних записів. Сьогодні розглянемо можливості роботи на прикладі лабораторії. Тут можна працювати двома шляхами. Зараз коротко розглянемо кожен з них. Переходимо до кабінету лабораторії. Тут, звичайно, в ідеальному варіанті необхідно працювати через кнопку направлення, щоб лікар з амбулаторної чи стаціонарної карти створював направлення на дослідження. Тож натискаємо кнопку направлення, бачимо, що в нас на одного пацієнта створено з амбулаторної карти три різні направлення. Обираємо будь-яке з них, відкриваємо. Тут спочатку вносимо результат в медичну інформаційну систему. Тут ми можемо його внести двома шляхами. Або ось тут в правій частині віконечка заповнити результат і обрати відмітку про відповідність референсному значенню, або ось тут зверху перейти до кнопочки «Результат» і внести його тут. Також можна заповнити в разі потреби висновок, можна заповнити його на підставі показників, а можна автоматично заповнити тими ж показниками. Також можна заповнити на підставі показників. Далі, якщо використовувати перший метод внесення даних, нам необхідно ось тут, по кнопочці електронної системи, заповнити код, який відповідає такому дослідженню в електронних медичних записах. Цей код ми можемо вибрати як з довідника в електронній системі, так і з попередньо створених шаблонів. В даному випадку ми оберемо з попередньо створених шаблонів. Натискаємо на значок шаблонів, обираємо код, який відповідає дослідженню, та зберігаємо. Тут також зберігаємо інформацію. Далі те ж саме робимо з іншими двома дослідженнями. Спочатку обираємо направлення, вносимо результати, як вам зручніше. Можна обрати відмітку про відповідність чи невідповідність. Так вносимо всі результати.
Далі можемо заповнити висновок та переходимо до внесення відповідного коду для електронної системи. Тут знову ж таки вибираємо відповідний код та зберігаємо інформацію. Переходимо до наступного направлення, заповнюємо необхідні дані, також, якщо потрібно, заповнюємо висновок та заповнюємо код. Зберігаємо інформацію. Далі переходимо до імпорту цієї інформації до електронної системи. Інформація всередині медичної інформаційної системи збереглася і пішла вже до амбулаторної карти, до результатів обстежень. Зараз нам потрібно ці амбулаторні дослідження передати до електронних медичних записів. Зазвичай направлення на всі ці три дослідження має один номер, тому ми переходимо до імпорту діагностичного звіту. Ось тут у нас є направлення вхідне, воно не вказане. Це направлення ми можемо вибрати двома шляхами: або за номером, або вибрати просто з направлень в медичній інформаційній системі. Цією кнопкою ми можемо скористатися тільки в тому випадку, якщо це направлення створене у вас в закладі. Тоді ми натиснемо кнопку, побачимо направлення, яке створене на цього пацієнта, і оберемо його звідси. Якщо ж ні, то нам необхідно вибрати ось тут направлення за публічним ідентифікатором. Вводимо номер направлення, натискаємо «Отримати». Тут маємо всі три направлення, які ми тільки що опрацьовували. Кожне з них нам необхідно поставити в чергу та прийняти в роботу. Робимо це одразу з усіма по черзі. І останнє.
Далі обираємо по черзі кожне направлення. Натискаємо «Вибрати». Ми вже бачимо, що і примітка, тобто той висновок, який був внесений, і всі заключення, вони імпортувалися автоматично з тієї інформації, яка була внесена в кабінеті лабораторії. Направлення вхідне вказано. Ми можемо підписати кожне направлення окремо, а можемо просто зберегти і потім підписати його по черзі. Обираємо друге направлення, натискаємо «Імпорт до діагностичного звіту». Тут обираємо направлення. Пам'ятаємо, що якщо ми направлення взяли хоча б в чергу, воно збережеться вже ось тут по книжечці. Обираємо відповідне направлення в електронній системі та зберігаємо. Далі обираємо останнє направлення, натискаємо «Імпорт», обираємо та зберігаємо. Далі закриваємо попереднє вікно, переходимо ось тут до електронних медичних записів цього пацієнта, натискаємо «Чернетки діагностичних звітів» і бачимо в чернетках збережені три діагностичні звіти. Натискаємо «Реєстрація в електронній системі». Тут обираємо ключ, вводимо пароль захисту ключа та натискаємо «Считати». І всі три діагностичні звіти підписані за один раз. Таким чином, ми внесли інформацію і всередині медичної інформаційної системи, і імпортували цю інформацію з усіма показниками, з усіма висновками до електронних медичних записів. Можна це все зробити трошки по-іншому. Спочатку так само опрацювати ці направлення всередині медичної інформаційної системи, далі натиснути кнопку «Електронні медичні записи». Перед вами відкриється вікно, до якого ми звикли. Ми переходимо до кнопки «Управління направленнями». Тут, якщо направлення опрацьовується вперше, вводимо номер направлення. Якщо це направлення вже було у використанні, то ми натискаємо на книжечку, вибираємо направлення.
Направлення у нас в роботі, але якби статус цього направлення був новий, ми б поставили його в чергу, прийняли в роботу, так як ми це зробили попередньо. І далі натискаємо «Створити діагностичний звіт». Тут направлення вже вказане, але примітки і заключення не заповнені. В такому випадку вам необхідно буде або скопіювати з попереднього вікна цю інформацію і заповнити її вручну, або вносити просто її тут вручну. Після цього можемо зареєструвати так само кожен діагностичний звіт окремо, а можемо зберегти звіти по кожному із направлень. Так само через чернетки діагностичних звітів, ось тут їх підписати, натиснувши реєстрацію в електронній системі. Звичайно, перший метод виглядає дещо складніше, але якщо навчитися ним користуватися, то все досить просто. Вся інформація імпортується, вносити в другий раз нічого не потрібно. Погашення електронних направлень відбувається через кнопку управління направленнями. Обираєте «Погасити направлення» і обираєте для кожного направлення діагностичний звіт, яким його потрібно погасити.